Сьогодні я буду робити огляд на дім, який я сьогодні, точніше, довго будував в Minecraft. Я його будував десь місяця два, не менше. Так, вхід в мене це така от дорожка. Я отаку дорожку собі зробив і ковер, на якому можна пройтись і зразу дім. В мене є отакий от водопад, свій водопад. Заходиш і зразу в водопад. В мене є бамбук. Бамбук — це не ферма бамбука, це для декорацій просто. Взагалі тут бамбук для декорацій. Ну, а може навіть тут і ферма. Я просто поставив тут бамбук, ну, то що знаю, що бамбук такий декоративний. Далі тут входиш і зразу дерево. А там, типу, грядки, поля. Навіть я потім, може, там грядки зроблю. Отут от вниз спускаєшся, і отут двері є, яка виводить нас на ці грядки. І напроти, вон там от вже ліс. Свій ліс з запасом дров. Там дуже багато. А отут от є стежинка до цього входу. Ми потім ще сюди вернемось. Далі в нас є отут от прохід. Тут є теж декоративний бамбук. І це тільки такий типу коридор, отут от полиці я побудував. А отут це типу вішалка для одягу. А отут вже є таке невеличке приміщення. Ну, це типу гостинної, там, де можна прийшов, перепочив. Тут, в принципі, вихід на терасу, яка дивиться на моє королевство. Точніше, тут зразу басейн. Отут от, ну і це, типу, оце я все побудував сам. У мене реально палець. І я можу тут поплавати, і прикол в тому, що тут я використовую такі от ступенечки, які реально можна отак от використовувати, щоб було як глибина басейну. Далі, в нас є іще один басейн. В якомусь завели, ну це таке типу джакузі. І також тут така зона відпочинку, як без зони відпочинку. Там, якщо що, оці от блоки із ада, це не чити блоки із ада. Отут от столик і дерева два.
Ну, ці кальмари саме тут завелись, я їх не ставив. Ви знаєте, якщо довго в воді, довго вода буде, то там завелися іноді кальмари. Ну, в мене тут завелись кальмари. Отакий типу центр, но нічого ці кальмари кікаються самі. Я, оскільки довго будував тут, то я навіть вже забув, де в мене спальня. Хоча спальня — це саме головне. Ну так, спальня — це саме головне для мене. Отут от Сквідвард, ой, теж є. А тут теж можна відпочити. В мене багато буде стульчиків. Що я хотів показати? Я хотів показати оцю ось частинку. Там, де конкретно... По-перше, тут відкривається гарний вид. Якщо там буде світ, то тут буде просто шикарний вид відкриватись. І по-друге, тут є домашнє джакузі, прям вдома. Не десь там на вулиці, а вдома. От також я хочу показати навісну частину, яку я зробив. Тут, типу, такий декоративний сад. Тут багато плиток, це типу камушки такі. І зразу драбина на верхній поверх. Точніше, ну да, це, мабуть, саме верхній. Хоча ні, ще це не саме верхній. До речі, потім ми підемо на ту навісну віранду. І тут вже зона для відпочинку, ну це типу гостіна з телевізором вже. Ну він не працює, зразу кажу. Не знаю, тут баг якийсь був. Алло. Я взагалі-то тут не ставив всього. Я не знаю, що тут случилось, але я тут такого не ставив. І отут от красивий краєвид. Типу, я от покупався, да? З Сквідвардами. Захотілось мені вилізти. Отак от виліз і зразу на віранду пішов. І тут можна перевдягнутися, всі свої справи зробити. І ще таке от я зробив отак от, що тут типу рівненьке, а якщо з цієї сторони подивитися, то тут така 1, 2, 1, 1, 2, 3, 3,5 блока. Тож там ще я ступеньку поставив. Ось такий величезний центр. Це я тут, може, ще щось буду ставити. Оце от, так, я звідси вийшов. Це вже зразу, щоб вийшов із басейна, піти додому. Тут в мене сундуки. Точніше, це склад їжі. Я сюди напихав багато їжі. Ну і не тільки їжі, ще зброї.
Щоб на всякий випадок щось було і якось для приколу. Ну тут не може же на мене хтось напасти. Ну і я просто запихнув, що щось в сундуках було. Оце як в реальному житті. Там такі кімнати просто з декором. До речі, он там основний зал, не знаю, його показував чи ні. Отут от кухня. Да, і тут теж забиті сундуки. Дивіться, що тут. Тут почекайте. Тут сила удара 4, майже 4 тисячі одна. О боже мой, ну тут алмазна. Не питайте, де я таке добув. От дивіться на цей лук. Там везіння 32 676. Реально, не питайте, де я таке дістав. Тут нічого, тут теж нічого. Ну, це просто тут такий склад, там, де нічого, ну тут спавн мобів. Ну, я все-таки десь позапихував якісь яйця. Мій камін. Ну це не камін, тут ми варимо, точніше варимо ми тут, а це просто декоративний камін, який можна піджогти, і він буде горіти. Отут така невеличка ванна, тут дзеркало, і отут, в принципі, бочки, в яких можна щось скласти. Я все тикаю, не знаю навіщо, просто щоб показати. Далі ми піднімаємося на гору. Тут, як завжди, дуже багато кімнат. І отут, дивіться, яке тут дзеркало. Правда, мене в ньому не видно. А тут, типу, наряди. Ну, це я наряди захотів, ну, якось воно щось. Наряди я іменно хотів на вішалку, не вийшло так зробити, тому просто так зробив. І от тут от прям шикарне місце. Знизу камін, а зверху такий от телек. Можете вже оцінювати в коментарях, як я побудував цей дім в Minecraft. Отут багато заліза, діамантів, золота і емеральдів. А отут от механізми. Слайми, редстоун, поршні, редстоун, факели, блоки. Ну і, в принципі, тут їжа. А тут вугілля і порох. Це для редстоуна, для механізмів кімната. Ну і для різних ресурсів. Тут двійна двері. Я тут вийду зразу на отаку от віранду.
І підемо. Тут так багато всього, що вже сам Ну, тут, по-моєму, не були, да? Да, тут ми не були. Тут теж гігантське зеркало. Ну, це типу такий прес. Так, до речі, я, мабуть, не показував ось цю частину. Це моя качалка. Там, де можна потренуватися. Ну да, тут я зробив ще й тренажери. Можете подивитись. Далі в мене така от конструкція. Це стул, а це стіл. В великих версіях. Точніше, це навіть шезлонг. Я хотів тут стул побудувати, але зрозумів, що в мене такий дім красивий і загальний. Тому я побудував тут шезлонг і такий столик. Зараз на шезлонг ляжу. Ой, не вийшло. Все, отак от. І я зараз хочу просто показати вам, як з висоти це все виглядає. Дивіться, якщо отак подивитися, то вон там внизу цей вогонь, да, схожий не на вогонь, а на отаку от кераміку. Лише, ну, типу, не таку кераміку, а на іншу кераміку. Вона як будто це новий вид кераміки. Якщо я відлічу, то там вже камені ада видно. От дивіться, отам от люки на терасі. Бам, люків немає. Отак зверху це все виглядає. Свій фонтан. Тут ще... Я ще оце от приміщення не показував, подивіться просто. Зараз точно. Я ще обіцяв вернутися туди. Зараз вернусь туди, я обіцяв. Тут така клітка. Невелика водичка. Ну, і, в принципі, тут нічого більше немає такого секретного. І зараз показую це от приміщення. Корона. Оце, да, я не показав. Я не показав саме головне. Це моя гостіна. Тут багато диванів і полиць. Ми ще по червоній доріжці не ходили. Ну, тут у мене червона доріжка. В принципі, все інше ми бачили. І на цьому я завершую відео. Пишіть в коментарях, якщо хочете іще інші домики. Я буду будувати вже новий.